Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Селфі, мама, тато, ззаду діти. І отак завжди. Я була класним керівником в Яринки Базилевич, а в Даринки я читала предмет біологію. У нас взагалі в ліцеї дуже гарна традиція родинного свята. І от Яринка на родинне свято представила свій родовід. Ті діти виховувались в такій любові і повазі, коли дитини родинне свято, і на родинне свято приходить мама, тато, бабця, дідусь, там навіть був і прадідусь. Це велика повага до тої 11-річної дитинки.
Її родина – це давній рід. Насправді ми з ними всіма були знайомі. Настю цього року запрошували на святвечір.
Я з Донецької області, з Краматорську. У мене ніколи не було святвечора, Ярка мені вирішила показати, як то тут так проходить. Наша тусовка називалась «Зміючі творчині».
І Ярка була, да, одною з ключових персонажів цієї історії.
Елітка Львова, сметанка Львова. Але Ярина не любила, коли ми кликали її сметанка Львова.
Вона була програмною менеджеркою Офісу молодіжної столиці Європи, була однією з творчинь Європи тут, у Львові.
Завжди посміхалась, завжди щось жартувала, навіть в поганій ситуації вона знаходила якийсь плюс. Любила книжки. Вона завжди брала з собою книжку, шопер, огромна сумка, купа речей, книжка. Вона її ніколи не прочитає, але візьме з собою. І вона була така ще спонтанна.
Така цікава історія. В Генті, це в Бельгії, в молодіжному центрі є така неофіційна посада «Амбасадор щастя». В них традиція носити оцю кепочку з вентилятором зверху, і вона носила її в офісі в хороші дні, в погані дні. Вона була цим амбасадором щастя для нас всіх.
Дарусею ми були однокласниці, вона завжди була з характером, вміла за себе постояти. Вона завжди була на стороні правди. В старших класах ми сиділи за одною партою, були найкращими подружками в школі.
Дівчата мені зробили своєрідний квест.
Це були ночівлі, це були там посиденьки з її над сім'єю, її день народження вона завжди святкувала в себе вдома, скликала друзів, проводили весело час, співали. Малеча вона була на всіх день народженнях в Дарусі. Вона вилазила на стіл, танцювала. І Даруся її дуже любила. Вона просто завжди мені розказувала про Мільку, про Мількіні там досягнення в школі, першу любов Мільки в школі. Там була дійсно шалена любов один до одного. Вона довго думала, вона взагалі ходила на театральне.
Мам, Пішли, поїдемо до бабусі.
Вона дуже сильно хотіла в УКУ саме навчатися, так там театрального нема, то вона поступила на культурологію.
Коли мама попросила, що треба написати рекомендаційний лист в УКУ, я з задоволенням погодилась. І першим реченням, яким я почала його, що я з великою приємністю відгукнулася на прохання своєї учениці, тому що вважаю, що серед всіх обраних нею вищих учбових закладів він найбільше відповідає її менталітету і світогляду. Вона була особливою дитиною.
В них взагалі була традиція з сім'єю їздити за кордон кожного літа. І особливість в тому, що Ярка дуже хороша водійка. Вона брала всю сім'ю в машину, сама за руль.
Буквально тиждень тому вернулася з Італії. І от я задаю собі питання, чому вона не побула ще на тиждень довше.
За все хороше. Так, за все хороше, щоб ми цінували
Я колись її спиталася, чому вона ніколи не спускається на сходову клітку, тут ніби ж безпечніше, ти на верхньому поверсі, ну спустись вниз. Вона казала, що це старий будинок, і якщо їй сюди попаде, то просто все обвалиться вниз, і тому вона завжди сиділа в себе в квартирі, в коридорі між стінами. Я не знаю, що її спонукнуло, її сім'ю спуститися перший раз вниз.
В другій ночі ми ще: Ярка, не забудь тому спікеру написати. Вона така: та, я все зроблю. Вона дуже хотіла мати свою світлу, гарну квартирку у Львові, де ми могли б збиратися.
Ви знаєте, та родина, там мама і тато майже завжди ходили разом. В родині панувала любов і повага. І якщо б у нас всі такі родини були, таке почуття власної гідності при дуже такій вишуканій скромності.
З понеділка по четвер о 19-й.
Вітаю вас.
Правда про донорство органів.
Це найважливіша тема після війни.
Я дуже щасливий, тому що здоровий.
Чи завжди твоє тіло твоє діло?
Є люди, які переймаються тим, що з вами.
Непрості рішення Алли Кудлай.
З'явилося таке відчуття, що я землі не відчуваю під ногами.
Піднесення навіть таке було.
Ціна рекордів дитинства.
Де, з вашого погляду, та межа? Наскільки це небезпечно для дитини?
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19-й на 1+1 Україна.